Слава Україні та слава українським жінкам! Сьогодні довгоочікуване мною, саме мною відео «Трешові історії в турах». Якщо ви не подивились перші дві частини, як я стала супроводжуючою, що я вивчила в цьому напрямку, рекомендую подивитись. А зараз саме історії, які зі мною сталися, загартували. І допомагати мені в цьому відео буде моя подруга, тире піаністка, але не засуджуйте, того що вона не професійна піаністка, але ви зрозумієте, нащо мені цей супровід, саме піаніно, тому що він буде додавати атмосфери. Поїхали з першої історії. І так, перша історія про бабку, яка не дотерпіла. 30 хвилин, як ми виїхали з готелю, 30 хвилин до того, як ми маємо приїхати в музей духів Фрагонар. Вона бігає і проситься в туалет. Ми говоримо: який туалет, це Париж. Потерпи трошки. Тут проходить деякий час, як вона бігала по автобусу. І тут водій кричить: «Андрюха, відкривай вікно, бабка обосралась!» На весь автобус. Ви уявляєте собі. Я відчуваю, як запахло жареним. Ми приїжджаємо до музей духів. Ми пішли на екскурсію, бабки нема. Екскурсовод говорить, що правильно занюхувати духи не кавою перебивати запах, а тілом. А мої туристи не здаються. Вони говорять: прикиньте, бабка занюхала тіло і вмерла. Ну, такого не було. Вона просто, ну, не витримала. Ну, з ким не буває. Потім ми приїжджаємо ввечері в готель, ми дивимося, ну, уявляєте, Париж, дороги, туалет в автобусі. Ми дивимося надрістано везде, на потолку, на стінах, на підлозі. Ну, буває. Отак. Зараз хочу розповісти вам другу історію. Друга історія — це, напевно, сама печальна історія. Виїжджає автобус з великим запізненням. Ми їдемо напрямік до Парижу. Знаєте, що таке побачити Париж і вмерти? Вона не побачила, но вмерла. Вона їхала 25 годин біля мужика, який не бачив, що вона не виходила ні на одній санітарці. І сказав, щось вона не просипається, що піти в отель. Я така думаю, ну я ж мала, я не знаю, що робити. Що я почала робити? Я почала раз, два, три, чотири. Не встає. Думаю, спить крепко. Ну я ж не знаю, який сон в старших людей, я перепрошую. Покликала водіїв, що вони щось зробили. Вони почали далі пі бабку. Я думаю, щось не то. Через 15 хвилин, як ми її від... вони поміряли пульс. Пульса не було.
Не було пульсу. Я на паніці дзвоню в поліцію і говорю, що мені робити. Дзвоню, плачу, я не розумію французькою, вони не хочуть спілкуватися англійською. Бачу, як водії беруть за руки, за ноги, і вона через другі двері вилітає з автобуса. І що ви думаєте? Я бачу, загадувати желание или нет, звезда летит. Заходжу в істериці в автобус, говорю, що таке, вони кажуть, поубирати автобус надо. Поубирати автобус надо. Потім ми 3 дні були на екскурсіях, а я 3 ночі була в поліції і просила, щоб ніхто з туристів не знав. А потім, коли спитали, де все-таки жіночка, я сказала, їй так сподобався Париж, що вона вирішила залишитись тут назавжди. Печальна історія, але багато мене чому навчила. І ось завершує наш марафон третя історія. Була жіночка не зовсім похилого віку, але вона була. Ми знову ж таки в Парижі. Екскурсія «Вечірній Париж». Я дала всім 15 хвилин на головній площі Парижа, Плац Трокадеро, пофотографуватись з башнею, випити келих шампанського. Всі пішли пити шампанське, але жіночка не всі. Вона не п'є, не курить, не употребляє. Але є одне але. Вона зустріла своє кохання, мабуть, на площі. Це був не наш турист, тому що це не українець і не білорус, тому що очі сильно видавали його. Я бачу, як вони двоє знімають штани, лягають на сам асфальт, де тисячі людей, починають займатися всякими непристойними справами. Я думала запропонувати шампанське, щоб створити більш романтичну атмосферу, але не стала. Всі приходять в автобус, але її нема. Телефон, документи, гроші, все в автобусі, а її немає. Добре, що зряча подружання біля неї побачила, який пароль. Ми бачимо останній набраний номер «Коханий». Дзвонимо до коханого, питаємо, а це не ти случайно? Він такий, ні. А ти хто? А він каже, а я муж. А де ти? А я в Дніпропетровську. І отут почалось саме цікаве. Її немає, поліція, все французькою мовою. Приїжджаємо в готель, я дзвонила в готель, її не було. Приїжджаємо, а вона тільки-тільки приїхала. Я забігаю до неї, говорю, здравствуйте, ждіть на развод, сука! Але я так не сказала, я говорю, ви що, здуріли? Вся група через вас чекала. А вона виходить, повністю відкриває двері, повністю гола з душа і така, Анета, що ви там не видели? Я кажу, прикрийтесь. І забігають мужики, які її чуть не як попередню бабусю. Але цього не сталося. Все сталося добре, але, напевно, не з її сім'єю, тому що, напевно, її чекав развод.
Я намагалась ці три історії подати в дуже жартівливому вигляді. Насправді, коли вони зі мною сталися, була в нас ще дуже мала і не розуміла, як розрулювати. І розумію, що в реальному житті таких би ситуацій не сталося. І я дякую цим турам, що мене трошечки загартували, і я можу зараз в будь-яких таких екстремальних ситуаціях знати, що робити, знати, як діяти. Тоді в мене був стресняк, і після кожної такої ситуації я ревіла пару місяців. Але зараз я це розповідаю з позитивом, що це мем. Дуже смішно. Тому дякую за перегляд. Якщо є якісь питання по історіям, бо це ще не всі, це отак. В мене ще виходили на острові Корфу, коли ми їхали в інший бік Греції. Куди? Ну, це ладно. Про Грецію це вже інше відео. Тому дякую за перегляд. Ще про тури буде. Я буду ще знімати влоги з турів літом. Тому пишіть коменти, лайкайте. Люблю, па-па.